В мережі з'явилися секретні документи російського Міноборони. Путін і Шойгу готують напад на Балтію та Фінляндію. Чим це обернеться для Росії? Відповіді знайдемо разом далі у цьому випуску. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Юрій Бібік. Поставте лайк цьому випуску, друзі, цьому відео, і ми будемо починати. Путін планує розпочати нову війну. Російський диктатор може всерйоз готувати напад на країни Балтії та Фінляндію. Про це повідомляють аналітики Інституту вивчення війни. І свої припущення вони взяли не з неба, а з документації Міністерства оборони Р Ф. Про що в ній йдеться, зараз будемо розбиратися. Отож, Шойгу підготував указ Путіна, який позбавляє Північний флот статусу військового округу і передає чотири регіони, що до нього входили, до складу нового Ленінградського військового округу. Відповідний документ Міноборони Р Ф опублікувало у неділю. Згідно з ним, із підпорядкування Північного флоту виведуть Республіку Комі, Архангельську і Мурманську області і Ненецький автономний округ. Вони перейдуть до складу Ленінградського військового округу, і саме він відповідатиме за можливе ведення бойових дій проти країн Балтії і Фінляндії. За допомогою такого переведення Путін і компанія намагаються наситити військовими новий округ, аби він був боєздатним і мав достатньо військових з'єднань. Звісно, що офіційно Кремль війну НАТО поки що не оголошує. Чому? Ну, бо новостворений Ленінградський округ фактично порожній. Усі тамтешні військові наразі воюють проти України, а на місці залишилося близько двадцять відсотків, і вони не боєздатні. Тому офіційно ця перебудова нібито розрахована на період після війни в Україні. Однак експерти припускають, що після поразки Р Ф у війні проти України її армія буде у критичному стані, якщо взагалі буде. А тому відновити свої збройні сили для майбутньої війни проти НАТО буде надзвичайно складно. І чи потягне Росія одразу два фронти? Питання риторичне. Також цілком можливо, що Путін ризикне розв'язати війну проти країн Балтії і Фінляндії вже незабаром, тим паче, що російський диктатор неодноразово натякав на можливу конфронтацію із Естонією, із Литвою, із Латвією. І навіть перейшов до публічних погроз. На початку вересня Путін вкотре звинуватив Україну у нібито пропаганді нацизму, але оскільки на ці вкиди вже ніхто не реагує, припелів до своєї тези ще й балтійські країни. Ось послухайте.
Героизация нацистских преступников, прямая пропаганда нацизма в прибалтийских странах, в той же Украине вообще стали нормой, будто и не было Нюрнберга.
Тут нагадаємо, що одним із перших міфічних завдань так званої С В О була саме денацифікація України. Тепер, виявляється, якісь нацисти з'явилися і в Естонії, і в Латвії, і в Литві. І фактично Путін пригрозив війною і країнам Балтії. А це вже пряма конфронтація із НАТО. А після нещодавньої гучної бавовни на аеродромі в Пскові балтійським країнам погрожував і пропагандист Соловйов. Він припускав, що саме звідти по літаках окупантів і запустили дрони. Давайте пригадаємо.
Давайте разобьем на ряд очевидных вопросов. Псков — это же рядом граница НАТО.
Откуда был запуск? С Украины, что ли? Ага, сейчас. С территории Прибалтики? Уничтожить нахрен Прибалтику, если так. Стереть с лица земли!
Водночас у бік Фінляндії такі відкриті погрози поки не звучать. У цій ситуації Путін грає у підвійні стандарти. Минулого року він заявив таке, давайте процитуємо. В Росії немає проблем із Фінляндією та Швецією, їхній вступ до НАТО не створює безпосередньої загрози. Кінець цитати. Натомість Україна, яка ще навіть не приєдналася до НАТО, бачите, створює серйозні проблеми. Схоже, що якщо Путін дійсно вирішив воювати проти НАТО, то підписав собі смертний вирок. Адже, як ми знаємо, напад на одну країну Альянсу означатиме напад на усіх його членів. І в такому випадку, судячи з успіхів окупантів за півтора роки війни в Україні, результат для путінського режиму і всієї, насправді всієї Російської Федерації буде ну дуже вже плачевним. Друзі, якщо ви вважаєте інакше, напишіть в коментарях, на вашу думку, чи наважиться Росія атакувати країни Балтії і Фінляндії? І які наслідки матиме цей крок? Долучайтеся до обговорення і обов'язково підпишіться на «Фабрику новин», аби знати більше про події в Україні і далеко за її межами. Побачимось.